Сам я з Луганської області, родом з Рубежного, дуже известный город, железнодорожною розвилкою, в принципі, інфраструктурою, заводами, ну, в загальному. А в армію я попав, це 20-й год, це конець екзаменів, підписав контракт вже, пішов учитися на УР-77, он за кадром трохи видно, і машина розгороджувач, розміновує шляхи, мінні поля, зуби драконів, ну, підарасам можна кидати, бліндажі, то есть все, що можна взорвати, то її.
Розкажіть, яка от особливість роботи, яка специфіка от на УР-77? От чим ви именно от займаєтесь на установці розмінування?
Пророблю мінні путя, ну, вернее, прокладаю дороги в мінних путях, взриваю, допустим, ті же дерева, щоб шлях швидше було, щоб сапери не різали, зуби дракона, танкові рви, ну, все, що зв'язано з інженерними загороджуваннями, то по факту є робота.
А можете розказати от про якісь такі случаї, наприклад, коли ви кидали там, ну, здійснювали бойові пуски, там, типу, підарам, блін, чи?
Херсон, 22 рік, пробув весь Херсон, від начала до кінця, то були случаї, кидали і по підарам, по мінах, либо такових зубах драконах. Не кидали, бо вони не успівали строїти просто оборонні путі. Там такового возили.
125 кг на одному заряді, це, блін, це дуже така потужна, блін, кількість взрывчатки.
847. Там 850.
850?
Да, пластиду. Командир, собирайся, завтра виїзд. Нічого ніхто не казав, куди, то приїхали вже в часть утром, то знали, що з ласточкою так і на Белгород і поїхали. Пропали ми в Харківську область. Тобто заселились, все як положено, знали, де командирів. Ми тоді до ГУР були прикомандировані, потім до Легіон Свобода, це Росія. Кидали на Т-образний перекресток, в общем. Там замініровано все було. Пробивали моя ласточка і їхня з ГУРа друга коровочка. Кидали на дорогу, щоб імеру було легше, він не підорвався. Потім такових задач там не було, просиділи ми, прождали. Та добре ми прождали. Потім нас відвели, і буквально ми приїхали командири, тож побесідували, перейдеш, кажу, перейду. Ти попав в 49, а з 49 пішли на злагодження, пройшли злагодження і приїхали сюди, на Курск.
А як для вас починалася операція на Курську?
Моя задача була проста: підорвати зуби, підорвати міни і до ров, якщо попаду. Ну, так случилось, що я до рва не допав трошки. Трошки воно не пішло.
Ну, проробляли проходи именно для 20.
Так, все время.
Були якісь такі інтересні, може, случаї, от именно із перших днів там на Курській операції?
Да. Міняв машини як можна тільки. З одної різко пересаджувались на другу, їхали стріляти на другу. І так наоборот.
Що?
Ну, бо одні заряджали, а другі стріляли. Ми так поділилися, що одні одну роботу роблять, другі другу. Задовбались, помінялись, ми заряджаємо, хлопці другі їздять, друг друга міняли взагалі. Бо нас і машин, допустим, хватає, і екіпажі, но так як, виходить, ми стояли не в одній купі, там, допустим, я тут, а от, хлопці там в другій посадці, треті там, допустим, ще десь. А заряджати давали там, допустим, тих же саперів, він каже, що те скручуйте, ну, то есть утерка времени була. А так, щоб по времени, бо ж хлопцям де дійшли, треба щось підорвати, допустим. Либо же треба з другої сторони нов проход бити, бо там уже де дійшли, то там нема, допустим, підарів, і туди можна спокійно під'їхати, кинути, щоб не одна дорога всі йшли, допустим, щоб підари не одну тільки контролювали дроном, уже десь справа там или слева десь другий проход зробили, щоб неожиданно було. Помагали, чим могли, помагали. Підвозили хлопців. Таке во як.
Ви працювали тільки на одній УР-77, да? Більше нічого.
Да, я не міняю машину.
Які іменно, є якісь іменно особливості? Можливо, у вас там якісь забобони от, во время там, ну, перед операціями?
Да, да.
От, розкажіть.
Де не митись, їхати грязним. Обязательно грязним. Бо чистим можна смерть знайти, а грязний в рай не приймають. Так от. Скільки не це. Були случаї, дзвонили до командирів, питали, буде робота, будемо щось заряджати, там, допустимо, машину все. Ні, пішли, помилися, дзвоночок їдете, то ми поки дійшли вже весь в пилі, всі вимазані. Тьфу-тьфу, слава Богу, дрони падали. І машина ставала, і тормозні канати рубали, і горіла, ну, в общем, було весело.
Поначалу там Курської операції, там зрозуміло, да. А чим зараз от ви займаєтесь? Чим ви зараз займаєтесь?
В очікуванні. Ждемо команду в будь-який момент днем ночі сорвались і поїхали стріляти. Бо нас туди не переміщають, бо ця машина, ну, що по швидкості, по проходимості доволі хорошо, що, ну, повороти таке, але ті, хто вміє, то повертають на ній.
Як би ви характеризували от свою установку? От, розкажіть про неї.
Інтересне питання. Коварна машина. Дуже коварна. Коли треба, щоб вона їхала, вона не їде. Коли треба, щоб вона не їхала, вона їде. От щось у неї пороблено так. Але тьфу-тьфу, біжить. Як не крути, біжить.
Є особливий якийсь зв'язок, може, як з жінкою з машиною?
Так, є. В кожних екіпажі до кожної машини. Хтось називає якось ласково, хтось приходить вічно, то як то ж розговаривати починає. Що ти, як ти там, як тобі ночь там, ну, кожного свій забобон.
Таке во.
Бойове братерство між екіпажами або всередині екіпажів. Як у вас взагалі? Є у вас таке, що там розумієте з півслова там один одного?
Обязательно. Ми з 22-го, в принципі, всі їздимо на ласточках, на урках. Та ми живемо колективно, що нас? Нас десь розсоєдинили, ми, ага, машина в того є. Через телефон приїхали собі вечором, там, розслабились. Слава Богу, у нас сім'я є сім'я.
Чого ви перейшли в 49-ту?
Бо, во-первых, сюди перейшли дуже доволі хороші командири, яких я ще знаю, ще некоторых младших лейтенантів, некоторых сержантів, некоторых ще зі срочки, вообще з перших днів, як прийшов. В других, тут, так сказати, перспективи побольше. Можна що в званні вирости, можна десь щось якось, так сказати. Не захотів я, ну, допустим, от на цій машині сказати, от підійти так і так, от хочу попробувати на цій. Мені, пожалуйста, на, вчися там, чи вообще третю гавань.
Чого от ви вибрали от інженерку? І
Бо, во-первых, попав сюди. Перший, з першого, ну, типа як перша дівчина, чи як воно сказати правильно, типу. Як попав в інженерну, так і далі і служу. Поспіть. Нравиться, доволен, все устраює, в принципі, ну, привик до цієї всій канітелі.
Якщо б ви могли там охарактеризувати вообще там інженерні війська, от що б ви взагалі про них сказали? Що це взагалі за війська, от, які їх там призначення?
Ну, в принципі, що я вам хочу сказати. Зараз війна кінчиться. І ті, хто були саперами, тобто інженерами, ті всі, допустимо, взяти сферу саперів. Вони дуже, в них голова дуже начитана. Вони багато знають, що мін, що розтяжок, що, допустим, там, та без разниці. Вони дай їм карандаш чи ручку, вони тобі таку взривчатку зроблять, що ти ніколи не подумаєш. А в обичних життєвих цих ти вон в ліс он вийшов, от аж от закончилась війна, пішов в ліс, бачиш, міна, ще щось. Він же ж не полізе, не буде там, як, допустим, наше населення, ну, давай їй буцнем, чи взорветься вона. Він буде знати, допустим, що ага, треба десь либо комусь сказати, либо взяти, якщо в нього, допустим, він знає, як можна і стягнути там, чи обезвредить, там, кинуть кирпич, там, ну, так, допустим, в двох словах. Дуже-дуже багато. Воно в житті дуже багато пригодиться інженер. Що в загальному, я, допустим, до армії, я родом з Луганської області, я війну ще застав з 13 років, з 13-го года, то ну, що я, ну, мін багато, всього бачив, але такого, як зараз я, допустим, про ту же міну, чи про той же снаряд, чи про ту же установку, то я не знав, допустим. А пішов би, я не знаю, в другі б якісь направлення військ рода, то я б не знаю, чи я взагалі б знав би щось подобне. Тут я служу в інженерах, но я, допустим, знаю за танкістів.
Україну.
Знаю, допустим, за беху, там, знаю от за кордону, так скажем, техніку. А там би, ну, не факт би, що я б навіть і розвивався в таких планах.
Країну мають захищати всі?
Да.
Що ви думаєте про ухилянтів? Що ви думаєте про це?
Ну, не було б ухилянтів, не було б налогоплательщиків, не було б налогоплательщиків, не було б нашої, допустим, зарплати. Що я можу сказати? Всі, хтось служить, них їхнє время теж прийде. Ну, не можуть вічно ховатися. Колись і до них візьмуть за барки чи за сраку, їх теж прижмуть. На кожний свій час.
Напевно, що краще самому вибирати місце, де ти будеш служити, якщо ти все одно будеш служити, да?
Да. Тут, допустим, ну, хто, допустим, є права на водителя, десь узнав там КрАЗ, ЗІЛ, там, Урал, Пижик, там, ну, що-нибудь легкову, пожалуйста, сів. А так ти зараз, ти там, допустим, знаєш комп'ютерну сферу, програміст там хороший, там, чи айтішник, а тебе відправили там на кулеметника, і ти дивишся на нього і не знаєш, що робити. А потім будеш казати, я хочу бумажки писати, ще щось, ну вже не вийде.
Стас, у вас три ордена мужності. Розкажіть, за що отримали? Перший, другий, третій.
Перший в Херсоні, начебто. Це нас з Херсона вивели в Дніпропетровську область. Нам командир дав другий. А, за цей. За Білгород. Воно там з Запоріжжям трошки і Білгород, вони два докупи собрали, типу, інформацію да подали. А третій то вже тут получив.
Ну, вам нравится ваша робота именно на
Да? Дуже нравится. Ця машина, так скажем. Тут що мені подобається, лично моє мнение, це смерть мгновенна. Нема ніяких мучень, так як десь ногу оторвали, ще щось. Ти фух і розтворився, нічого не поняв, що ніде. Так, то по щелчку і ти дивишся вже, ну все. Не болить, не болить, і слава Богу.
Розтворився в смислі?
Ну, тут, коли взривається машина, не дай Боже, то від машини тільки відлітають передні катки і на дуже, чи не катки, а зв'язочки, і на дуже велике розстояння. Бо тонаж пластида просто розтворяє цю машину на мале. Тільки 1,5 тони пластида, то такий метал видержить. Це дуже великий плюс. Мінус, що заряджати дуже тяжело. Ноги трохи іноді, як зимою, то як вони десь ще полежали десь отак на відкритій місцевості, вони заморожені. Бо виходить, що пластид при нагріванні тренії, що, ну, в моєму лічному опиті, то він не здетонірував ніколи, я ще не бачив. Ми і молотами, і ногами, ну, слажували, в общем. А по книжному кажуть, що нельзя, допустим.
Зарядка плохо. Літом то хорошо, вони м'ягенькі, ти собі раз-два, раз-два і закончив. А так то трошки геморрой. По машині що, кразовський двигатель простий, турбірований 238. База мотолиги тільки чуть-чуть удлиненна. Ну, то есть, модифікацій на цю ось комплектацію машини дуже багато. Та же саушка, допустим, той же тягачі маленькі, ну, аби фантазії хватило.
Дякую тобі за інтерв'ю, дякую за твою службу і за те, що ти кожен день виконуєш цю роботу, наближаєш нас до перемоги.
Дякую, що приїхали. Дякую.